Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Ну, бачите. Ого.
Спасіння йде.
А чи факт, чи не прийде до нас? О, редька олійна. Що можна сказати по цій редьці олійній? У нас тут дуже-дуже сухо, на цьому ділянці десь ну, тижнів три, напевно, нормально дощу взагалі не було. І таке, знаєте, наче маса є, але дивлюсь, літає вже білан, а це значить, що вже скоро сюрприз чекати. Треба буде обробити, бо діла не буде з ним. Що сказати? Сказати, що деякі рослини вже бутонізацію починають. Ага. Але, але таке діла. Що сказати ще цікавого. О, квіткоїди тут уже шурує, так що треба буде обробляти. Ну таке воно. Все, все вимагає обов'язково, щоб на нього звертали увагу, щоб все було добре. О, вітер піднімається, можливо, буде дощ, так що, бачите, ух. Тримайтесь, успіхів вам.